Вітаю, я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні відбулася сесія міської ради, на якій було багато цікавих рішень. Першу бюджетна комісія підготувала трохи статистики за три з половиною роки, які були витрати міського бюджету, пов'язані з війною. І вони насправді величезні. За ці роки місто витратило більш ніж п'ять мільярдів гривень на різні заходи, які спричинені війною. По-перше, три мільярди сто тридцять мільйонів гривень пішло як субвенції військовим частинам, Де Ес Ен Ес і іншим підрозділам на закупівлю різноманітного обладнання – автівок, дронів, ребів і далі. Ця робота продовжується. На цій сесії ми виділили ще п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це невеличка сума, але в нас проблеми з бюджетом. Ми на попередній сесії брали кредит, тому грошей небагато. Але тим не менш місто постійно допомагає. І тому трохи дивно бачити заяви деяких людей про те, що місто нічого не виділяє, погана міська рада, більш ніж три мільярди гривень. А по-друге, очевидно, що неможливо повністю задовільнити військові потреби. Тому що, ну, якщо б це було можливо, ми просто виділили б ці кошти і війна б закінчилася. Але ні, війна – це така штука, яка потребує нескінченних витрат. Навіть якщо віддати всі бюджети всіх міст, все одно цього не вистачить. Мільярд сто сорок чотири мільйони гривень пішло на облаштування укриттів. Більшість цих укриттів – це школи та дитячі садки, які не можуть працювати без укриттів за стандартами. Тому майже всі школи і майже всі дитячі садки вже обладнані бомбосховищами. Ця робота продовжується, але більшість вже зроблена. Також біля чотирьохсот мільйонів гривень пішло на допомогу В П О та членам сімей військових. Ну і більш ніж півмільярда гривень пішло на відновлення будинків та інфраструктури після обстрілів. Тобто це величезні кошти, які можна було б витратити на розвиток міста, якщо б не було війни. Але, на жаль, розвиток зараз майже не відбувається, і ось зрозуміло чому. Також на цій сесії, окрім виділення коштів на допомогу армії, ще сімдесят мільйонів гривень були виділені на так званий безбар'єрний маршрут, який будуть будувати в Пересипському районі. Такий державний проєкт, проєкт Олени Зеленської. І держава, і міста фінансують якісь проєкти з безбар'єрних. Геннадій Труханов обрав такий безбар'єрний маршрут зробити в Пересипському районі. Це буде декілька кілометрів повністю безбар'єрного середовища. Зроблять пандуси в житлових будинках, всі доріжки, тротуари і чотири платформи зупинки для трамваїв. Така маленька частина міст, яка буде зручна для всіх мешканців. Добре, що держава хоч щось дає. Держава виділяє на цей проєкт сто п'ятнадцять мільйонів гривень, але місто насправді сумарно виділить не менше. Я зроблю окреме відео про цей проєкт, розповім, що і як там буде. Цікаво подивитися, як це буде реалізовано. На цій сесії було декілька перейменувань вулиць, було декілька унормувань, тобто там, де в різних базах даних були різні назви, там, наприклад, провулок Айвазовського, і тепер остаточно зрозуміло, як будуть називатися ці провулки. Також дві вулиці були названі ім'ями українських героїв, які загинули на цій війні: Олександр Свіч та В'ячеслав Кирилов. Шана героям. Місто вдячне їм за все, що вони зробили, і вони віддали найцінніше, що в них є, їхнє життя.
Встановили партнерські стосунки з містом Нова Одеса в Бразилії. Це місто було названо на честь нашої Одеси. Така символічна подія, дуже приємно. Також на цій сесії я задавав питання стосовно когенераційних установок, які вже частково встановлені в місті. Чи будуть вони працювати постійно, чи тільки під час блекаутів. Я знаю, що в інших містах вони працюють постійно, вони виробляють електрику з газу, і ця електрика дешевша в декілька разів, ніж електрика з мережі, з ринку, і тому містам вигідно їх використовувати. І дуже добре, що нам їх подарували, і тепер треба якось на цьому трохи заробити. Але я не почув від чиновників мерії чіткої відповіді, чи будуть вони це робити. Вони сказали, що їм треба порахувати, наскільки це вигідно. Сподіваюся, що вони порахують до наступної сесії, і ми почуємо цю інформацію. Перед сесією дуже активно в соціальних мережах обговорювали питання можливої забудови території колишнього санаторію «Чорне море», який знаходиться на тринадцятій станції Фонтану. Цей санаторій був приватизований двадцять два роки тому, він знаходиться в приватній власності. І ось власник цих будівель нарешті хоче там щось зробити, і тому звернувся до міської ради з проханням виділити їм землю. Але у людей є природнє побоювання, що там можуть вирости двадцятип'ятиповерхівки, зелена зона, там двісті дерев, черговий санаторій. Ми вже бачили, як Аркадію всю повністю розкатали в бетон з зелені санаторіїв. І не хочеться повторення цієї історії, тому було дуже таке велике суспільне обговорення, і це питання не пройшло. Я не голосував за це, і мер Геннадій Труханов навіть сказав, що треба розробити якісь механізми, щоб запобігти тому, щоб ця територія була ось так варварськи забудована. Я не впевнений, що такі механізми існують, тому що є детальний план території, є генплан, які регулюють, що і як можна будувати в цій рекреаційній зоні, але рішення не прийшло, і поки що ця зелена зона збережена. Також я бачив в соціальних мережах таку трохи істерику стосовно рішення про інвентаризацію земель на Шкодовій горі. Я нагадаю, що в цій території знаходиться старовинне козацьке кладовище. Наразі ця земля ніяк не облікована, тобто вона не виділена в окрему ділянку. На ній нічого не можна робити, тому можна не боятися, що там щось знесуть чи забудують. Але хотілося б оформити цю земельну ділянку, її історико-культурне призначення, щоб воно в майбутньому було облаштовано як такий можливий історичний заповідник. Я знаю, що зараз в міській раді готується рішення на цю тему, воно буде юридично грамотно оформлено, правильно і буде винесено на наступну сесію. Тож не треба влаштовувати якусь таку паніку. десять років деякі депутати вже сидять в міській раді, і тільки зараз вони пригадали про цю ділянку. Не бійтеся, все там буде добре, все буде прийнято, але треба зробити це юридично грамотно. Також ми погодили встановлення поліцією чотирьох нових камер спостереження за контролем швидкістю. Дуже шкода, що це відбувається так повільно, тільки за ініціативою поліції. Я декілька разів до них звертався, пропонував різні місця, але всі мої прохання були проігноровані. І ось поліція викатала свої власні ідеї, де встановити ці камери, і ми, звісно, погодили.
Тому що швидкість – це те, що вбиває, те, що руйнує життя і здоров'я. Якщо всі будуть їхати там п'ятдесят кілометрів на годину, то майже не буде смертельних Д Т П, і це головний спосіб, головний чинник, як зменшити смертність при Д Т П. Камери контролю швидкості чи не єдиний дієвий шлях на широких магістральних вулицях, таких як вулиця Грушевського чи проспект Небесної Сотні. Тому я дуже радий, що хоча б там їх встановлюють. Ну і така трохи дивна від мене буде новина. Я побачив, що один забудовник розпочинає розбудову території вулиці Грушевського, промислової, хімічної, і обіцяє там побудувати це таке місто в місті. І мені насправді було приємно прочитати цю новину. Я не буду називати забудовника, щоб це не було якоюсь рекламою, але мені подобається підхід. Очевидно, що місто повинно розвиватися, очевидно, що є запит від забудовників на те, щоб далі розбудовувати, але не хочеться, щоб це було так, як в Аркадії, щоб це було так, як в Райдужному, щоб це було так, як насправді трохи в Альтаїрі. Хочеться, щоб це було нормально, сплановано, не хаотично, не кожен забудовник якусь там точку віджимає і потім розбудовує, а щоб був єдиний нормальний план, щоб були продумані проїзди, парковка, школа. В мене є така трохи гордість, це розбудовується за детальним планом території, який був прийнятий міською радою в грудні минулого року. Тобто я також до цього долучився. І ось на цій території запланована школа, заплановано два дитячих садки, там велика зелена зона. Так, це ще не квартальна забудова, це ще висотки. Я не скажу, що з урбаністичної точки зору це прям ідеальний район. Це точно крок вперед порівняно з тим, що було в Одесі до цього. Я не впевнений, що забудовник самотужки розбудує цю школу і ці дитячі садки, але хоча б для них вже є місце і точно воно не буде зайнято нічим іншим. Це дуже добре. Ну а окремо добре, що хтось щось хоче будувати в Одесі під час війни. Це додає такий оптимізм. Це також приємно. Комунальна установа СМЕП через чотири роки після розробки схеми організації дорожнього руху на перехресті Люстдорфської дороги та проспекту Ярослава Мудрого, колишнього Глушка, нарешті розпочали робити там нову розмітку. Там така складна схема з велосмугами і зі смугами для громадського транспорту. Це така велика складна схема з дуже великою кількістю смуг і для громадського транспорту, і для велосипедистів, і для автівок. Я вже бачу, що більша частина цього зроблена. Є деякі помилки, є деякі неточності порівняно з тим, що було на схемі. Я сподіваюся, що підрядник це виправить і зробить там все правильно, але дуже приємно, що це перехрестя нарешті отримало розмітку. Деякі водії кажуть, що її там в принципі не було ніколи. А порядок там потрібен, тому що це складне перехрестя. І наостанок у мене до вас є велике прохання. Зараз в місті розробляють велоконцепцію. Це концепція розвитку веломережі на наступні двадцять років. Це буде така мапа, на якій буде написано, де і які велодоріжки потрібно прокласти, як це зробити, які матеріали використовувати, які стандарти. І ось для того, щоб правильно це зробити, зараз підрядник проводить опитування.
Це опитування в інтернеті. В описі цього відео є посилання на це опитування. І для того, щоб розробити цей проєкт правильно, потрібно, щоб була велика кількість опитаних. Загалом при розробці транспортної моделі потрібно, щоб було опитано один відсоток населення. Це велика кількість. В Одесі це десять тисяч людей. Наразі там опитаних набагато менше. Тому в мене до вас велике прохання пройти це опитування. Так, воно займе трохи часу, можливо, хвилин п'ятнадцять. Це буде дуже корисно для міста. І сподіваюся, що до кінця року ми отримаємо цю концепцію, яка буде використовуватись наступні двадцять років. Тому що все, що відбувалось до цього, відбувалося так хаотично. Ось цю вулицю ремонтуємо, окей, робимо тут велодоріжку, ось тут робимо нову розмітку, тоді зробимо тут велосмугу. Це виглядає як таке шматочки, клап-, клаптики і викликає у багатьох людей нерозуміння. Потрібно все зробити системно, потрібно розпланувати, щоб не було такого, що ми хочемо через п'ять років на якійсь вулиці прокласти велодоріжку, а там вже нема місця, тому що там поставили маф. Ось ця велоконцепція, вона зможе уберегти від встановлення нових мафів, наприклад. Посилання під відео, проходьте. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.